За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, по міській територіальній громаді російські військові протягом минулої доби випустили 26 снарядів. Під вогнем були Молодіжне, Садове та Наддніпрянське. Вночі атакували Херсон, Садове, Антонівку та Комишани. Обстрілювали і інші населені пункти деокупованого правобережжя, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив 46 обстрілів, 250 снарядів вони випустили по території звільненої Херсонщини. Щодо Херсону, то також були прильоти по корабельному району. Сьогодні зранку обстріляли Тягинку, є руйнування, на щастя, без жертв.
У Бериславському районі протягом минулої доби під вогнем російських військових були три територіальні громади, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В селі Тягінка пошкоджень зазнала заклад освіти, пошкоджені були приміщення котельні. В місті Берислав пошкоджень зазнали багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також об'єкт торгівлі. В селі Томарина постраждала свійська худоба. Наразі в результаті обстрілів три людини дістали поранення в місто Берислав від артилерійських обстрілів. Це дві жінки та один чоловік. Зараз медики їм надають всю необхідну медичну допомогу.
Також, за інформацією Генштабу Збройних сил України, російські військові минулої доби з артилерії били по Бургунці, Львовому, Микільському, Дніпровському та Станіславу. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.